Вітаю на каналі Мікс моментів. Діана Міценко. Що ти будеш робити? Батьки пішли дивитись салют, а Михася з собою не взяли. Малий ще, та й завтра в школу. Це ніяк їм не заважатиме повернутися на підпитку і голосно сваритися в коридорі. Хлопчик заліз на підвіконня і намагався хоч трохи щось угледіти між дерев. Було чутно музику, і можна було уявити, що він десь там, серед натовпу, з солодкою ватою в руках. Михась посміхнувся, наче дійсно відчув її смак. Два рази блимнула лампочка, і світло зникло. Навпомацки він дійшов до дверей і виглянув у вічко. Так робила бабуся і казала, що якщо в будинку напроти світло є, то треба дзвонити в аварійку, а якщо немає, то треба чекати. Самі собою відчинились двері, і хлопчик висунувся в під'їзд. Ніякого світла не було, іначе всі тіні зникли одночасно. Ще й пахло чимось металевим і мокрою землею, як після тижня дощів, і капало так само. Спочатку десь далеко, а потім все ближче і ближче по сходах. Двері з першого разу не вдалося зачинити, не піддавався замок. Врешті-решт щось клацнуло, і вони зачинились. Не озираючись, Михась побіг назад до підвіконня. З того боку було чутно людей, лунала музика і їздили машини. Світло фар однієї з них освітило кімнату і тінь, що не зникала. Боковим зором хлопчик помітив її. У голові віддавалось болем лише бажання добігти до схованки. Ще декілька кроків, і він буде в своєму будиночку з двох ковдр. Крок, крапля, крок, крапля. У наступну мить Михась відчуває неймовірну важкість на своїй спині. Він падає на мить, здається, що під цією вагою він провалиться до сусідів, а потім до інших, а там вже підвал зі щурами. У той самий час все його тіло стискає, як той гумовий м'яч, і кисню стає все менше. Віє сирістю, і вже не уявна вата, а справжня земля заповнює рот хлопчика. Нічого перед очима не проноситься, окрім яскравих плям. Одна з них стає все більше і більше, а посеред неї з'являється невдоволене обличчя мами.
У ліжку спати то для тебе велика наука? Ні, тут щось було. Воно впало на мене. Ви не бачили? А якщо воно ще тут? У кімнату зайшов батько і виписав потиличника хлопчику. Менше б дурні своєї дивився та в ігри грав, то нічого б не падало. Ти чого двері за нами не закрив? Це ж добре, що ніхто не зайшов. Іди чистити зуби й спати, без розмов. А впала, напевно, шуба. Ти вже придумав собі. Давлячись сльозами, Михась стягнув ковдри і пішов до себе. Каракулева шуба продовжувала висіти на карнизі, як і висіла до того. А хлопець у ванній кімнаті намагався виполоскати пісок, що застряг між зубами. Це була їх перша зустріч. Тінь часто зустрічалась в під'їзді, але ніколи себе не проявляла. Перескочити з поверху на поверх не більше. Дитячий кошмар перетворився на спогад. Аж якось, повертаючись разом з дівчиною, він не помітив, як за ними рухається темна пляма. Хлопець підхопив на руки кохану і швидко забіг до квартири. Тільки встиг почути, як щось гупнуло у двері. Окрім нього, тінь ніхто не помічав, і це заспокоювало надовго. Того вечора він їхав до квартири батьків, щоб трохи відволіктися. Вони мали повернутися завтра. Пакет дзенькнув пляшками, а позаду майнула тінь. Михайло сидів у своїй колишній кімнаті і дивився на малюнки, що так і не зняли. Згадував себе маленьким і розумів, що йому нічого собі сказати. Якщо б зараз тут з'явилась його менша копія, то лише б розчарувалась у ньому. Він не став великою людиною, та й взагалі людиною з великим авансом. Котився, як всі, однією колією. Горло обпекло черговим ковтком. У дитинстві він не хотів бути таким нудним, похмурим дорослим, але виросло, що виросло. У двері щось гупнуло декілька разів. Михайло лише криво усміхнувся і подивився на один з малюнків, що відрізнявся своїми фарбами. Чому батьки тоді не звернули увагу, як життєрадісні картинки перетворились в брудну мішанину? Підвівшись, він здер його і, зім'явши, закинув під ліжко, де вже лежало декілька порожніх пляшок. Знову щось загуркотіло. Вічко знову нічого не показало.
Михайло, набравши повні легені повітря, відчинив двері і, повернувшись спиною, пішов до знайомого підвіконня. Заходь, сьогодні нам ніхто не заважатиме.